На своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні ми будемо дивитись на гральних картах, що піде з вашого життя, а що прийде у ваше життя. Так як, щоб ми не плуталися, да, король Чірва – це чоловіки, дама Чірва – це жіночки мої дорогі. Да? Давайте дивитися, що піде у чоловіків. Піде з вашого життя. Так, якісь зв'язки, я би так сказала, на роботі, да? На чоловіків може якась дамочка сердитися, яка на роботі є, яка щось не отримала, да? А із-за того, що <laughs> з цією дамочкою король щось, можливо, і мутки, які то були, то та дама, якась іще дама, да, сердиться, і нічого не складається нормально із-за того, що є така ситуація. Ну, ця вся ситуація піде, да, з цього, з вашого життя, причому по яким-то ранковим подіям. Щось зранку вирішиться, да? Якась доріжка буде, яка всю цю ситуацію якось вирішить, розрулить. Давайте, дівчата, вас тепер подивимось, що піде з вашого життя. Так, якісь марні клопоти, да, з приводу грошей, фінансів, якась ворогиня піде з вашого життя, прибираємо, заперечуємо. А чому? Ну, до речі, яка то подружка може прикидатися подружкою, а насправді що? А насправді вона негативить у ваш бік, може сплетні поширювати. Ну, прибираємо, заперечуємо. І що піде, як воно піде. Тоже, до речі, дивіться, як співпадає. Ну, прибираємо, заперечуємо негатив. Також по ранковій доріжці щось зранку якось вирішиться. Як то так синхронно дуже, да, з чоловіками і у дівчат вирішується. Можливо, це ви як пара дивитесь, да? Тобто і чоловік дивиться, і жінка. Давайте тепер, що прийде у ваше життя, хто дивиться з чоловіків. Що прийде? Якесь важливе вирішення, вибір. Ви вирішите кудись їхати до якоїсь жінки, да? Ну, я тут бачу, що Так, жінка була у стосунках, можливо, у ранкова доріжка. Необхідні гроші на цю доріжку, да? Якісь. Ага, чоловік може їхати навіть з ким-то із. Ви показують мені, як виїзд раненько, а приїзд увечері. Як то так? Тут показують, ну добре, а що це? Що ще? Давайте ще так соберемо. Подивимось, що ще прийде у ваше життя. Кохання, доріжки, які то по коханню, да? Гроші, великі гроші, дивіться, і справа якась велика назріває, да? Дивіться, і кохання. А якесь, як, немов би, сватання, пристрасть. Так, гроші, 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 справи. Ну, у чоловіків все як завжди, да? Вечірні доріжки, якась дещо небезпека, звідки небезпека? Увечері очікуйте небезпеку. Угу. Жінка і чоловік, це більше таке, як по роботі. По роботі. З ними варто вирішити які-то справи. Іде жінка, з якою є почуття, кохання, але якісь марні були, марні раніше були, там, де були марні якісь намагання, там все змінюється на краще. Це прийде, да? Доріжки щасливі. Угу. Які-то, ага. Казенний дім, да, які-то справи. Ну, хтось вас любить, кохає, але якось і негативить. Ну, прибираємо, заперечуємо, да? Жінка, і у неї є син, якось так. Ну, добре, ну таке прийде. Хто почув, той почув. Кожен під свою ситуацію. Дивіться, я думаю, зрозуміло буде, да? Дівчата, тепер у вас що прийде у ваше життя? Що прийде у ваше життя?
Що прийде? Які то мрії і яка то справа, справи, які стосуються кохання. Ви як то обираєте, місце, будинок чи щось таке обираєте, да? І на це треба гроші. А ви що, купити щось зібралися, чи що? А ви знаєте, що вам заздрять? От що ви, хтось іздалека, да, заздрить вам? Угу. Накладає вето вам на ваші справи. Дивіться, дві десятки, дві дев'ятки, точніше, одна десятка пік. Ну, прибираємо, заперечуємо, щоб не було, да, негативу того, яка то дама вам заздрить, мадама, дама, мадама, да? А у вас іде кохання, дівчата, щасливе, красиве, все перемагаюче, да? З крестовим королем, ну це так, образно кажучи, тут же ми загадали, да? Ну, в принципі, так, опис зеленоокий, дім десь, що це? Там, де люди є, не знаю, це ресторан чи що, зустріч якась, справи вирішуються, да? А ви теж, до речі, можете бути зеленоока, русява, благородний король, якому чомусь не фортило в останній. От ви його дізнаєтесь, ви можете, коли при зустрічі, щоб зрозуміти, що це він, запитати, йому не фортило останнім часом. Щось у нього якісь, чи то хвороба, чи то які-то справи просто по роботі, щось не ладилося, щось йому все не везло. Да? І нарешті оця зустріч ваша, прибираємо, заперечуємо погане, а хороше хай <laughs> прийде. Да? Оця зустріч нарешті вам буде, дивіться, ага. Ще зустріч може бути з парою якою, то це хто вам? Ну, це можуть бути друзі, да? Щось у них також таке, вони вам чи заздрять, чи що тут таке. Угу.
Ви до них чи зранку, чи днем, да, можете їхати. Так, це те, що прийде, да? Те, що прийде. Ну, в цілому, дивіться, на покращення те, що ви якось на чужі оці посягання, що вам там і заздрять, і вам там намагаються щось зіпсувати, ви не ведетеся, воно на вас якось не впливає. Знаєте чому? От подивіться, які тут все червоне. Це у вас броня, як панцир який-то. Ви для них неуязвима. Хто б там як би не заздрив вам, да? Ми негативні ці прибрали. У вас все чудово буде, тобто негатив відходить. От, і завдяки тому, що у вас який-то захист є, причому там, де ви знаходитесь, у вашому будинку, ваш оцей енергетичний егрегор такий родовий, не дає пробитися отому негативу. І це іще лише на укріплення буде йти. Тобто це приходить також, це з того, що приходить до вас. Ось такі, ой, і карти розсипались. Ось такий на сьогодні у нас експрес-розкладик. Пишіть, коментуйте, як вам такий формат. До скорих нових зустрічей. Люблю, обіймаю. Пока-пока.